Ми на землі, як гості, любі друзі, і нашого нічого тут нема. Життя проходить в суєті і русі, минає літо, осінь і зима. Так день за днем летить і рік за роком, настане час покинути цей світ. І прийде смерть невпинним, спішним кроком, і потім треба буде віддавати звіт. За всі слова, думки і кожне діло, чи явним, чи прихованим було, перед Господнім тим престолом білим, розкритим буде гріх і всяке зло. Важливо усвідомити глибоко, що кожен вчинок наш фіксує Бог. Вночі і вдень над нами Його око, не забуваймо Божих засторог. Бо перед вічністю життя, мов хвиля, коротка мить, яку не повернуть. І треба прилагати всі зусилля, щоби збагнути в ньому справжню суть. Бог пропонує для людей спасіння, даремно всім, хто прагне, йди й бери, бо через кров Ісуса Його Сина ми порятунок маємо згори. Візьми цей дар тепер, не відвертайся, поки ще б'ється серце й ти живий. Перед Творцем в своїх гріхах покайся, чи ти в літах, чи юний, молодий, життя раптово може закінчитись. Іди на кладовище і подивись, там є і старі, і молоді, і діти, чи шлях земний вже на землі скінчився. Багато з них не думали й не знали, що скінчиться рано так серцебиття, і плани на майбутнє покладали, та не судилось, згаснуло життя. Як нам живим потрібно цінувати цим подарунком Божим дорогим, і час даремно свій не витрачати, про вічність думати, поки живий. Бо їх є дві, і кожен вибирає, чи рай, чи пекло, ти крокуєш сам, насильно Бог нікого не штовхає, і вибір є між смертю і життям. Не вірти ти можеш, посміятись, це вибір твій, але так і знай, коли прийдеться світом цим прощатись і відправлятись у далекий край. Це слово, що почув сьогодні, друже, воно суддєю буде для тебе. Ти жив безпечно і не дбав про душу, і муки пекла вибрав для себе. Бажаю я, щоб всі, хто мене чули, кому мій вірш аж до душі проник, висот небесних з Богом досягнули і в Царстві Божім тішились повік. Амінь.